У сьогоднішньому Євангелії можемо повчитися, як завжди, Ісуса, як в нашому житті ми маємо приймати рішення. Спочатку Ісус іде на молитву, має прийняти надзвичайно важливе рішення і вибрати серед своїх учнів 12, яких формував, які ходили за ним, і знав, що недосконалі, і всі, напевно, були недосконалі, але він їх вибрав. Серед них і буде і зрадник, серед них будуть і різні характери, різні думки. Але коли вибирає їх, повертається з ними назад. Проголошувати, зцілювати. Учні можуть бачити, що це не є їхня якась особлива заслуга, а що це Ісус за них молився, Ісус їх вибрав, Ісус їх навчав, Ісус дав їм силу зціляти. І коли ми, християни, забуваємо, що все з Ісусом, через Ісуса і в Ісусі, тоді починаються проблеми. Пам'ятаймо, брати і сестри, що Ісус покликав тебе до конкретних справ, але не вирішуй їх, цих справ без Ісуса.
EWTN.